Ми всі з вами неодноразово чули про кровоносну систему. Ми всі знаємо її значимість, наскільки важлива взагалі чистота судин, чистота капілярів, чистота вен, артерій. Ми за цим стараємось слідкувати, за цим стараються слідкувати лікарі. Але є неймовірно важлива система нашого організму, про яку дуже часто забуваються, хоча вона виконує, на мою думку, набагато важливіший ряд функцій. Так як ми напередодні поговорили про біологічно активні добавки, я вирішив, що це буде реально протизаконним не розповісти вам за лімфосистему. Лімфосистема являє собою в підшкірному просторі, найбільша її кількість, вона теж має протоки, вона теж має капіляри. Яку функцію вона виконує? В нас в артеріях наших, в наших судинах є певний тиск крові. І певні частинки нашої крові, вони випотівають в міжклітинний простір і виходять за межі судин. От тоді вони і потрапляють в нашу лімфосистему. Наша лімфосистема являє собою таке систему накопичення відходів. Всі токсини, всі віруси, всі гнійні проблеми – це все накопичується в нашій лімфі. Зараз ця інформація буде неймовірно важлива для людей, в яких є проблеми з шкірою. На мою думку, ця лекція допоможе великій кількості людей, так як допомогла колись в дитинстві мені. В дитинстві, це я говорю там років п'ятнадцять, я про це дізнався, через те, що в мене були великі проблеми з шкірою, і я постарався розібратися з цим всім. Так ось, дивіться, коли всі токсини, так, з нашої крові потрапляють в лімфосистему, там починається боротьба з ними. Ви, напевне, чули за лімфоцити. Ми всі чули за лімфовузли. Ми всі знаємо, але це щось таке другорядне. Але ми знаємо, що як тільки ми захворіли, як тільки в нас інфекційне, вірусне захворювання, як тільки в нас є зараження якесь, так, інфекція, яку ми занесли, обов'язково йде напухання лімфовузлів. Тобто щось таке та лімфа все-таки робить. Так ось, лімфа виконує основну бар'єрну функцію нашого організму і захищає наш організм від попадіння туди того, що не є потрібним. Як лімфа опрацьовує і виводить це все? В лімфи є величезний мінус, так як в крові є можливість випотівання в лімфи, у лімфи є єдина можливість – це випотівання через наші залози, слинні, наприклад, так, тобто слизові оболонки, це видільні залози і залози Потові. Тобто через пот виходять всі наші токсини. І запах нашого організму феноменально залежить від нашого лімфотоку. В лімфотоці переноситься приблизно сімдесят відсотків всіх гормонів, тобто транспортувальну функцію гормонів в більшій своїй частині виконує лімфа. Розумієте? Доставку жировмісних вітамінів виконує безпосередньо лімфа. Лімфа – це те, що найбільше оточує наш шлунок, і всі токсини виходять з лімфою. Через те, коли ви випили, перебрали, вас кидає в жар дуже часто, і ви потієте надмірно, вам жарко, через те, що лімфа старається поборотися з тими токсинами, які вона накопичила. Так ось, в лімфі, так як це є бар'єрною функцією, і всі імунні частини дев'яносто відсотків знаходяться в лімфі, так, нашій, то лімфа перша стоїть на шляху з боротьбою раковими клітинами. Тобто, якщо ви подивитесь картинки, які я додав, і де є лімфа, вона оточує всі наші органи. Так? В найбільшій кількості вона має, вона сфокусована в лімфовузлах, через те, що це те, що фільтрує е, нашу лімфу там, де вона найбільш необхідна. Тобто всі знають про підщелепові лімфовузли через те, що це фільтрація лімфи, яка доносить свої продукти в наш мозок. Розумієте? Лімфовузли, які являються підщелеповими, вони являються частиною гамма-енцефалічного бар'єру, який доносить поживні речовини в наш мозок. Так ось, лімфа стикається з раковими клітинами, і найшвидше розповсюдження метастазів відбувається саме в лімфі. Найгірше те, що лімфа, вона дуже близько до поверхні нашої шкіри знаходиться, розумієте? Лімфоток. І йому дуже легко перешкоджати. Якщо ви знов-таки звернете увагу на те, де проходять основні лімфотоки в нашому організмі, і ви подивитеся на одяг, який ви носите, це особливо звернення до жінок, які люблять це все приталене, ласіни, нижню білизну, та, яка перетискає, та, яка обтягує, та, яка робить форму, ви перетискаєте основні лімфотоки. Дуже велика кількість проблем з гормонами статевої залози зв'язана саме з зоною тазу, через те, що подивіться на одяг жінок, наскільки він обтягуючий, і особливо оці, що створюють штучні лінії. Ви перетискаєте можливість функціонування лімфи і виводу токсинів. Запах з статевих місць дуже сильно залежить від лімфи. Чим більший застой лімфи в цій області, тим більш неприємніший буде там запах, розумієте? Лімфа – це супер важливо з точки зору вашого організму. Тому в першу чергу потрібно обмежити себе в носінні того, що вас приталює, те, що вас обтягує, те, що вас зжимає, через те, що це не дає нормально функціонувати вашій лімфи. Тобто, якщо ви вдягаєте футболки, вдягаєте якусь нижню білизну, вона бажано, щоб була вільнішою. Це потрібно для вашого ж здоров'я. Потім, що ми робимо, наносячи дезодоранти? Що ми робимо, коли ми пшикаємо судинозвужуючими препаратами в наш ніс? Ми в першу чергу вбиваємо можливість нормального функціонування лімфи. Це треба робити в крайніх випадках. Тобто я це зроблю тільки тоді, коли мені треба на сцену йти, в мене закладений ніс, мені треба виступати, в мене закладений ніс. Люди, які зробили просто звичкою пшикати нос, і вони вже тоннами використали цих пшикалок, вони знають, наскільки це проблема, де вони без неї навіть жити не можуть. Якщо ви використовуєте дезодоранти, бажано, щоб вони були без алюмінію, оксиду алюмінія, через те, що більшість саме на них. Чому? Через те, що молочна залоза жінок, вона неймовірно сильно пронизана лімфою, лімфотоками, розумієте? І що відбувається? Ви коли наносите дезодорант в область під пахвами, ви автоматично доставляєте оксиди алюмінія до грудей. Потім ви вдягаєте бюстгальтер, який підкреслює, піднімає, стискає область, і лімфа, яку ви закачали цими оксидами алюмінія, призводить до токсикації молочної залози, що в майбутньому несе за собою підвищений ризик, ризик е- раку молочної залози. Розумієте? Це супер важливі речі, які обов'язково необхідно знати. Дуже велика кількість лімфи пронизує наші мигдалини. Тобто, коли ми боліємо, в першу чергу припухає наше горло, через те, що лімфа старається боротися, збирати і виводити всі токсини. Тобто, наші соплі, наша слина, наш е, гнійні якісь рани, це все лімфа. Ви знаєте, що буде, якщо ви пошкодите руку, але не до крові. Виділиться, ми її називаємо сукровиця. Оце і є та лімфа, яка пошкоджується і виділяється, розумієте? Тобто лімфа, вона грає величезну роль в нашому організмі. Апендицит, він супер пронизаний лімфою. І апендицит – це не непотрібна частина нашого організму. Вона виконує важливу функцію еволюційну, розумієте? Тому що вона виводить токсини з нашого шлунка, якщо їх надмірна кількість. І загалом шлунок – це те, що очищається за допомогою лімфи. Люди про це дуже мало знають. Ми всі знаємо здати аналізи на лімфоцити, подивитися, чи нема припухлості лімфовузлів, і на цьому все. Все.
Так ось, підійдемо до того. В серцево-судинної системи є апарат, який качає, так? Який постійно прокачує кров і є постійна змінність нашої крові в судинах. Чи є такі е, апарати в лімфосистемі? Немає. Лімфосистема працює за рахунок нашого руху. Найбільша кількість лімфодренажних судин сфокусована, чому кажуть, що наші ікроножні м'язи – це наші насоси нашого організму. В ікроножних м'язах величезна, величезна кількість лімфотоків. І коли ви ходите, ви безпосередньо качаєте лімфу в своєму організму. Потім ще є е- орган, який неймовірно важливий. Це називається цистерна хіла, якщо я не помиляюсь. Цистерна хіла – це резервуар, де збирається лімфа. Він знаходиться в акурат під діафрагмою вашою. І дихальні практики, або коли ви працюєте з надмірним виснаженням і робите оце діафрагмальне глибоке дихання, оце, так, це приводить до того, що діафрагма тисне на цистерну хіла і заставляє працювати лімфоток, розумієте? Тому дихальні практики, вони дуже класно працюють. Люди, які працюють з вакуумом, так, тобто втягують живіт і так далі, це теж дуже класно працює. Ви зараз можете сказати за лімфодренажні масажі. Так, вони теж мають свій сенс через те, що лімфу прокачують за допомогою того, що на вас натискають і прокачують їх в тих областях, в які вона е, необхідна, щоб рухалася. Один з найкращих механізмів самостійної стимуляції лімфотоку являє собою скакалка. От скакалка банальна. Чому? Через те, що скакалка заставляє нашу ногу працювати саме ножний м'яз і ікроножний. І ікроножні під час скакання дуже сильно качають лімфу. Хто скакав хоч раз на скакалці, знає цей ефект. Береш скакалку, п'ять хвилин вмираєш вже, розумієте? І оці е, скачки, які ударні являють собою, вони дуже сильно впливають на лімфу, тому що змушують її рухатися. Чим більше ви потієте, тим більше токсинів виводить ваш організм. Для лімфи неймовірно необхідна достатня кількість води. Взагалі з грецького лімфа перекладається як чиста вода. Так ось, лімфа потребує води. І тут головна приставка – не кави, не соків, не газованої води, звичайної, чистої джерельної води, грубо кажучи. Тобто в магазині без газів купили, п'єте воду в достатній кількості. Якщо у вас на сьогодні, як я колись Справився з тим, що в мене були проблеми з шкірою, як я справився з тим, що в мене були висипки різноманітні, особливо в тих, в кого є постійні проблеми з висипками в оцих областях на плечах. В мене в дитинстві це було просто, в мене постійно ці маленькі крапочки, які не проходили, поки я самостійно не підійшов е- до цього всього. Так ось, в першу чергу, що потрібно зробити? Є найпростіший тест, він супер неприємний, але він дуже простий, як зрозуміти, що у вас є проблеми з лімфою. Ну, окрім того, що є постійний неприємний запах через те, що лімфа – це всі зібрані бактерії, і ваша ротова порожнина, в принципі, насичена дуже сильно лімфою. Ваш шлунок насичений токсинами, якщо вони не виводяться, значить не працює лімфосистема, лімфодренажна система так, як вона потрібно, щоб була працювала. Тобто це в першу чергу неприємні запахи. Неприємні запахи ви дуже часто не помічаєте, але їх помічають оточуючі і можна про це запитати. Якщо ви знаєте, що у вас пот воняє, от воняє пот, є люди, в яких піт не, не сильно пахне, а є в яких сильно пахне. От якщо у вас сильно пахне е, пот, то потрібно зрозуміти, що у вас можуть бути проблеми з лімфою. Тест, про який я говорю. Берете льняну олію, так, чисту льняну олію, олію купляєте, наливаєте грамів тридцять, берете в рот і починаєте полоскати в ротовій порожнині. Полощите приблизно хвилин десять-двадцять. Скільки зможете. Дуже неприємна процедура, прям дуже неприємна процедура, але полощите, ходите, щось робите і полощите, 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 потім випльовуєте. Ви побачите, що ви виплюнете. Через те, що а, олія, вона стимулює випрацювання слизовими залозами лімфи, і лімфа викачується. Ви очищаєте в першу чергу підщелепові лімфовузли, що приводить до того, що вони починають адекватно працювати. І виведення цих токсинів дуже помітне. Через два тижні у вас пропадають проблеми з шкірою на обличчі. У вас реально стає набагато, набагато чистіша шкіра на вашому обличчі. Бажано ще перед тим, як робити цю процедуру, прийняти корінь солодки. Ви приймаєте корінь солодки, він стимулює дуже сильно роботу лімфосистеми. Ви приймаєте цей корінь солодки, робите цю процедуру і десь під вечір потрібно прийняти лактофільтрум. Так, це те, що все те, що корінь солодкий в себе взяв, щоб це все пройшло адекватно по шлунку і вивести. Так потрібно зробити два рази в тиждень, хоча б місяць часу. Тобто випиваєте корінь солодкий, потім полощите рот, потім після полоскання рота набираєте сольоний раствор води з солью, полощите цією солью рот, випльовуєте і В кінці вечора лактофільтрум. Повірте, через місяць часу у вас неймовірно, неймовірно зміниться шкіра обличчя. І з, от в мене дуже сильно пройшла область, ось та, що стосується плечей, та, що стосується ось тут, з прищиками дуже класно мені це допомогло. Перелік продуктів я зараз добавлю, яких бажано б вимкнути на цей період свого харчування, і продукти, які допомагають роботи, роботі нашої лімфосистеми, теж добавлю. І напишу оцей рецептик, який, на мою думку, являється одним із кращих. Потрібно слідкувати за своєю лімфосистемою. Як тільки ви налаштуєте роботу своєї лімфосистеми, так, ви помітите підвищення тонусу. Чому? Через те, що транспортування продуктів, необхідних для функціонування вашої нормальної роботи організма, набагато-набагато покращиться, що приведе до підвищення тонусу і якості вашого життя. Реально, це суперсильна стимуляція вашого організму. Дуже мало взагалі можна знайти такої глибокої інформації по лімфотоку, і я цю інформацію, я пам'ятаю, як зараз. Я пішов в бібліотеку, тоді інтернету так не було, як зараз. І там можна було по годині часу сидіти на комп'ютерах. Тоді всі в ігри грали, а я читав інформацію. І е, я тоді знайшов радянський якийсь фільм, знаєте, ото научний радянський фільм, такий з картинками. І я його подивився, і оце, що я зараз розповідаю інформацію, це та інформація, яка ще з тих пір була мною засвоєна. Я вже не буду говорити про те, що є різноманітні ролики масажні, що масажі допомагають роботі лімфи, взагалі будь-яка фізична активність допомагає роботі лімфи, будь-які дихальні практики допомагають роботі лімфи. Але основа основ – це те, що не змінить вашої життєдіяльності, але ви можете це впровадити. Це нижня білизна, особливо це стосується жінок, без обтягування, розумієте? Штани, лосіни, джинси, ті, що пережимають, викидайте з свого обігу через те, що це реально. Це реально дуже сильно впливає на ваш організм. Багато хто не придає цьому значення, але уявіть, який накопичувальний ефект це має, якщо це роблять не тиждень, два, три, а десять, двадцять років. Ви розумієте, який це сильний має накопичувальний ефект? Те, що я говорю, воно феноменально просте, і спробувати його обов'язково потрібно. І я сильно-сильно рекомендую те, що я зараз назвав, застосувати в своєму житті, або б хоча б спробувати застосувати в своєму житті частково, так? Та ж сама скакалка, ну це, ну це супер просто, в мене, от, в мене біля ліжка, так? В мене є еспандер, тобто, щоб, ну, Хват качать руки і зап'ястя, і в мене є скакалка. І я кожен вечір стараюсь попригати на скакалці, еспандером покачати руки. Так, це таке мінімальне, те, що в кожного дома може бути, і воно коштує там до ста гривень. Я дуже сильно хочу, щоб ви, окрім того, що отримали мою інформацію, десь, можливо, поглибили свої знання, можливо, щось нове знайшли, можливо, щось підказали. Я впевнений в тому, що це буде супер необхідна інформація для вас в вашому житті, для ваших дітей, для ваших близьких, для вашого оточення. Дякую всім, хто прослухав, і зі мною завжди цікаво, особливо в закритому каналі.